Пройшло півтора тижня після найбільшої пожежі в Ужгороді за останнє десятиліття. Торговий центр «Україна» згорів вщент. Сотні людей, що вклали гроші в товар, втратили все, що було у будівлі. Чим зараз живуть підприємці України, у нашому спеціальному репортажі.
Горів тільки прилавок, і зразу то такий був сильний огонь, таке сильне полум'я, що зразу і та стінка прилавки, все загорілося.
Отут на цьому місці стояв прилавок. Отак. Цей прилавок, стекляний прилавок, він отакий був длинний, він не був високий, він обичний прилавок. В розетці, там, де обов'язково мало бути КЗ, тому що там є контакт і міг бути поганий контакт, там не знайшли вони навіть ніяких слідів. На продовжувачі, який йшов сюди, на цю вітрину, не знайшли ніяких слідів КЗ.
Як я можу твердити, що це підпал, якщо я його не бачила, що це підпал? Але про те, що це могло бути електричне замикання, це виключно. Я вам кажу, тому що настільки тут все правильно зроблено, от, що це нереально було.
Я ставив потенціальний запас електропроводки настільки, щоб, не дивлячись, якщо б замкнув якийсь електропотребитель, хоча там ніхто не включав нічого, щоб в будь-якому випадку спрацював 16-амперний автомат, але ні в коєму случаї не загорілась проводка.
Там вже стояли пожарні машини, вже все горіло, все диміло. І мене туди не запустили. Вже у магазин мене вже стояла міліція, мене туди не запустили вже. Втратили весь товар, ми втратили дуже великий товар ми втратили. Ну, приблизно десь, ну це так, 300 тисяч це саме мало.
Вчора я була на прийомі у голови райдержадміністрації Синишина. Він сказав, що, на жаль, вони мені нічим не можуть допомогти. Єдине, що вони мені можуть, матеріальну допомогу 500 гривень, але вона мене не спасе. До кого тепер звертатися? Товар не застрахований. Ну, і я не знаю, що мені робити.
До влади ми зверталися, до пожарників ми зверталися, щоб нам видали справку, що в нас все згоріло.
Ну, вони там не хотіли спочатку давати справку. Довго там, три рази треба було їхати туди до тих пожарників. Вони не хотіли приймати нас, вони не хотіли навіть давати ті справки, але потім все-таки видали нам справку цю. Ну, але не знаю, чи то вона нам щось дасть, та справка, хто нам що відшкодує, ніхто нам нічого не відшкодує.
В межах тих коштів, тих сум, які ми десятками видаємо під час прийому міського голови, ми і можемо надати матеріальну допомогу, але вона коливається від 200 до 500 гривень. Враховуючи це, ну, я гадаю, навіть нема про що говорити.
Самі розумієте, люди в шокові, люди самі не знають, як, ну, ясно, що хотіли б встановити, але на то потрібно великі гроші, ну, будемо збиратися, будемо думати, як що зробити поки.
Продавати ви будете цю будівлю?
Я вам не можу сказати, буде рішати то колектив.
Після того, як зараз уляжуться емоції, ми стикнемось з тим прикрим фактом, що в центрі міста у нас присутній, м'яко кажучи, не дуже привабливий об'єкт. І розуміючи і усвідомлюючи, що привести його до порядку, це вимагає дуже, але дуже суттєвих інвестицій, ми б хотіли би почути від колективу щось конкретизовано стосовно їхніх планів на майбутнє.
Навірно, підуть усі туди і будуть там починати бізнес по новій.